За кіоск ви говорили, а от вдоль Ахматової, там під липами, там автостоянку поробили, там вже немає, там куча машин. Оце може проблема ця рішити чи не може?
А як?
Вроді штрафи, вроді якісь увели.
Як? Ну хорошо.
Там хоча б відгородить від дороги, щоб не було заїзду.
Ну чи отгородили? Там вже отак утрамбована там дорога до тротуара.
А куди вони ці машини дінуть?
Ну за що тротуари топтати? Там не тротуари, там зелена зона, там же липи ламають, жалко.
Я з вами погоджу. Я сьогодні йшов на роботу, я бачу, де Ахма, де Вощенко.
Да.
Біля вашого будинку, що твориться. Бачив, що там?
Это не моя территория.
Не ваше,
Территория территория.
Не ваше, ну
ні, я з вами согласен.
Не-не-не,
там теж на нашій території, ну жалко.
Це голова ЖБК, ми просто з ним давно знайомі. Звичайно, це розділитель КП УЗН, але ж машин там стоїть.
Не-не, у меня до забора.
Та я знаю, що це не ваша територія, але біля вашого.
Ну так той забор, а там же на зеленій зоні, там же під липами, по деревам, там саженці посадили, їх поламали.
Ми по Ахматовій
М?
минулому.
Так ну парковка, вон стоянок тьма тьмуча, ну де? При чому парковка? Ну, а так що на траві ставить машини ставить чи що? Я сам автолюбитель, ну теж машина, я на траву не заїжджаю. Я попалив би даже, що на траву ставив.
Це є така проблема. Якщо б бачили, ми в минулому році почали деякі робити фізичні перепони, бачили, по Ахматовій повкапували ті стовпчики, щоб не ставили. Я думаю, що ми це будемо продовжувати. Ну, це розділитель не ваш, Єрмолаєва. Віктор Анатолійович, записує Єрмолаєв, хай він з весни почне з Ахматової, хай зробить від четвертого будинку до Ахматової 10/13, потім хай зробить з тої сторони від Ахматової, який там угловий дом, де, ні, з тої сторони.
Там вона йде. 14В.
Тут, до Ахматової, да, від Ахматової 14 до Григоренка 15, до ОСББ Кут.
От за будинку.
Хай ті стовпчики повкапає, щоб машини не возили. Та там я сьогодні проходив вранці, я бачу, там такий кошмар твориться з цими.
Я вибачаюсь, там.
Да.